Вітаємо! Пропонуємо відеоогляд купальників Lingadore Нідерланди. І перша модель в освіжаючому синьо-білому анімалістичному принті, сформованою вже знайомою вам чашкою B C D з застібкою позаду і зав'язками на шиї з намистинками. Трусики мають регульовані зав'язки з боків, що дуже зручно підкоригувати під різні об'єми стегон. Друга модель – тканина з ноткою золота люрекс та стильними декоративними елементами спереду змусить вас просто засяяти біля басейну чи на пляжі. Бюстгальтер з формованою трикутною чашкою B C буде гарно додавати грудям об'єму та зближувати їх. Дуже гарно виглядає на тілі. Третя модель в кольорі моря має глибоке зібране декольте, що красиво підкреслює ваші груди. І плавки високої посадки з невеликим відворотом спереду, що дозволяє візуально скоригувати силует і виглядати стильно. І наступна модель виконана у вигляді топа у розмірах M, L, X L, у якій ви миттєво будете готові до літа. Топ без кісточок підійде на різні розміри по чашці і зробить природну форму. Трусики тут класичні. Остання модель – це вічна класика з елегантними акцентами, що завжди в моді. Бюстгальтер на кісточках для більш глибокої посадки, тканина з ледь видимим принтом тон в тон додає цікавої текстури. Трусики більш високої посадки в залежності від об'єму бюстгальтера. Ставте лайк, якщо вам сподобався огляд у такому форматі, і ми вам покажемо решту наших новинок купальників інших торгових марок.